Також я знайшов на просторах інтернету ще один мод, не менш цікавий аніж цей. І в принципі він міг би чудово поєднатися з даним модом на фріплей і навіть чимось міг би нагадати аномалію.
У нас було два пакетики трави, сімдесят п'ять ампул мескаліна, п'ять пакетиків діетиламіду, лізергінової кислоти або Л С Д, соломка наполовину заповнена кокаїном і ціле море різнокольорових амфетамінів, барбітуратів і транквілізаторів.
Ну привіт, обалдуй. Я вже неодноразово помічав, що більшості сталкерської спільноти, не тільки української, заходять не стільки сюжетні моди з новою історією та персонажами, а набори всіляких предметних та геймплейних фінтів, без змін сюжету. Та ж сама аномалія, яку популярність вона отримала, хоча по факту в ній повністю відсутній сюжет, не враховуючи над'їдків ще з часів Коку, де термінатор в обличчі гравця в черговий раз пилососить усю зону в пошуках забутих у лабораторках рулонів туалетного паперу, який за декілька років ще хтось умудрився не спіздити, відключає псі установку, за нею радар, потім Ч С і далі вже фінал. А ось сюжетні моди з оригінальною ідеєю та файним сюжетом у найкращому випадку пробудуть у чартах півроку, після чого їх благополучно забудуть і знову підуть грати в аномалію. І на моє дуже глибоке здивування, частково подібна доля зачекалася і на Stalker два, бо є люди, які, пройшовши його, замість того, щоб продовжувати його досліджувати, вивчати якісь механіки, просто знову почали грати в збірки на аномалію і навіть заявляти, що вони кращі за Stalker два. Щоби запобігти такому жахливому ставленню ще й до Stalker два, модороби почали робити свої власні спроби перетворити Stalker два на аномалію. І однією з таких спроб став мод Desolation. І сьогодні я розповім головні особливості цього моду, з чим його їдять, хто його розробники і, що, мабуть, найголовніше, як він суміщається з фріплейними модами, якщо хтось реально захоче зробити з нього щось подібне збіркам на кок. Почнемо з найцікавішого. Мод має понад двісті нових унікальних предметів, які можна грабувати у ен пе ес, купувати у торговців і знаходити в схованках. Ще раз, двісті предметів. Я висловлюю максимальну повагу та захоплення тим, що було пророблено не такою вже й великою командою. І я це кажу не як гравець, а як модороб. Для мене створення першого нового предмету в другому сталкері зайняло десь приблизно години дві, мабуть, а тут двісті предметів.
До того ж, кожен із предметів без виключення має чудовий зовнішній вигляд, який гармонічно виглядає разом із оригінальними предметами, тому якщо знайдуться ті, хто вперше гратимуть у сиквел саме з цим модом, вони навряд чи взагалі зможуть відрізнити, який із них доданий модом, а який ні. Більшість із них декоративні та призначені лише для продажу, деякі можна використовувати з власною механікою, наприклад, спальні мішки. Враховуючи, що в другому сталкері ніч – це як жінка, яка неочікувано приходить і неочікувано йде від тебе, то гадаю, кожен стикався з ситуацією, коли ти рано вранці побіг досліджувати зону, в'язався в пару перестрілок і вже настала ніч. А ти тільки з дивану спригнув, і тобі треба півкілометру бігти з набитим рюкзаком до найближчої бази, щоб тебе не загризли мутанти, бо місця для сну знаходяться тільки на великих базах сталкерів. І те не на всіх, то тепер ця проблема вирішиться, коли ти знайдеш якесь укриття, де тебе не дістануть мутанти, і просто юзнеш мішечок із інвентаря. Або, наприклад, ремонтні комплекти для різних видів зброї та окремо для ремонту броні, яких теж аномальщикам могло сильно не вистачати. Було додано багато нової броні, кожна з яких має унікальний зовнішній вигляд. Ну, якщо ми вже почали за броню, то давай я тобі розповім детальніше. Чорний баф, який твої однокласники носили в дванадцять років, і балаклави, які твої однокласники носять зараз. Новий протигаз ем зет вісім чи ем три вісім, хуй його розбереш. Плащ-стерв'ятник із бронежилетом усередині. Ідеально би підійшов для грішників, якби вони були в другому сталкері. Звичайний плащ, на превеликий жаль, так і не завезли. Зате завезли велику кількість наукових костюмів. Це якщо апельсинового скафандру та наукових комбезів від різних угруповань вам не вистачало. Лаймовий скафандр ес ес пе дев'яносто дев'ять ем, ес ес пе ес е Гармонія. Це в нас ще одна версія Севи. Сева ем три, ще одна версія Севи. ес ес пе Квазар А, ще одна, блять, версія Севи. Таке відчуття, що зараз різних скафандрів у Сталкері два навіть більше, ніж звичайних костюмів. В принципі, вони всі максимально схожі зі стилістикою в плані зовнішнього вигляду, тому нічого проти не маю. Бронекостюм Дозор ел два. Ще одна версія броні військових, до речі, за системою Моллі, прямо як мій бронік. Костюм Слідопит. Це у нас зоря, на яку зверху надягнений на секундочку плащ-пальто.
Щоб не виїбав ніхто плащ пальто.
Важкий комбінезон Фортеця чотири, зроблений на основі зорі. Ніфіга при цьому на саму зорю не схожий навіть візуально, а походить скоріше на дуже та дуже важкий комбінезон найманців. І в принципі то все. Також я не міг не розповісти про рюкзаки, які також були додані цим модом. Як на мене, вони ідеально вписуються в таку гру, як Сталкер, і в другому Сталкері їх також не вистачало в тому ж числі. Кожен із цих рюкзаків потрапляється в випадкових сталкерів. Ну що ж, давайте розбиратися Детальніше. Поясна сумка, сама лоховська шкарпетка з асортименту рюкзаків, додає п'ять кілограмів переносимої ваги. Чуть що і обісратись нікуди. Дряхлий старий вонючий рюкзак. Оце вже поцікавіше за барсетку, вміщає в собі до вісімнадцяти кілограм і пари клаптиків туалетного паперу. Рюкзак. Просто рюкзак без роду та племені. Може вміщати до двадцяти кілограм, що майже еквівалентно п'ятьом російським немовлятам. <laughs> Тобто голодним сталкер не залишиться. Польовий рюкзак вміщає двадцять три кілограми переносимої ваги, а це майже слоняча бубилда. Ну, це якщо комусь була цікава анатомія слонів. Рюкзак мисливця. Отут вже дуже цікаво, він дозволяє вмістити двадцять п'ять кілограмів у собі, а це майже повністю еквівалентно моїм новим гантелькам. Рюкзак Даша Слідопит, оце вже для моєї бубилди, цілих двадцять дев'ять кілограмів переносимої ваги. До речі, для кожного з цих рюкзачків зроблений цікавий та атмосферний опис, який тільки підкреслює імерсивність і цікавість кожної шкарпетки. І найкрутіший з усіх рюкзак – це рюкзак-кочівник, який дає бонус у тридцять два кілограми переносимої ваги. Він є найкращим у цьому параметрі, але й знайти його значно складніше за інші. Випадають вони здебільшого з трупів, в одного з них я знайшов кисневі балони. А, до речі, вони ж тут теж присутні. Як на мене, це навіть заслуговує окремої уваги. До цього ми могли їх бачити лише в моєму моді Infernis Backpacks, посилання на яке я залишу в описі під цим відосом та в підказочках. Але в Desolation вони мають зовсім інші характеристики. Вони не додають переносиму вагу, а навпроти віднімають її і навіть псують ергономіку на цілих двадцять п'ять відсотків. Але вони дають дуже великий рівень хімічного захисту, що стовідсотковий must-have для проперженої ями в янтарі. Що ж це за ергономіка така? Це накладені санкції на рух головного героя. Чим якісніше та зручніше рюкзак, тим комфортніше гравцю пересуватись, що в принципі логічно. Але дебаф буде на будь-якому з них, це типу виправлення балансу. Нас такий розклад абсолютно влаштовує. Реалізовані вони не як окремий слот, а як предмет, який дає постійний ефект у залежності від типу рюкзака. Після програвання анімації предмет зникає в інвентареві, а на його місці з'являється розгрузка, при натисканні якої все повертається на свої місця. Ефекти зникають, розгрузка зникає, а рюкзак повертається до інвентаря. Правда, і тут не обійшлося без багів. По-перше, розгрузку, попри те, що вона є суто технічним предметом, я би навіть сказав, Е- компонентом для взаємодії рюкзаків з інтерфейсом, при цьому можна викинути, ба більше, продати місцевим торгашам. Ну, продавати в даному контексті це доволі гучно сказано. Я би назвав це інвестувати в фонд підтримки африканських горнолижників, бо якщо бездумно продаватимеш усе, що під руку попадеться, то можеш випадково позбавитися єдиного шляху скинути свій рюкзак.
І тоді він вшиється в твою шкіру та буде з тобою на віки. Будеш як кенгуру, носить все шматьо на своєму пузі. До того ж, поверх нових наукових комбезів при цьому можна без проблем надягати шоломи. Це вочевидь баг, який, дай Бог, незабаром пофіксять. Чогось мені це нагадало Skyrim, де можна було надягати фалмерську маску, імперський шолом і ще якусь там хуйню, і все це одночасно в один слот для шоломів. До речі, на Skyrim друга частина тепер стає все більше і більше схожа. З мутантів тепер можна зрізати частини тіла та продавати їх крамерам, що, звісно, не зробить тебе мільярдером, але все ж хоча б частково окупить просрані набої, які, до речі, тепер тут буде не так багато. Взагалі там писалося, що для зрізання частин тіл мутантів були розроблені якісь неймовірні механіки, але єдина механіка, яку я тут побачив, це залутати десять голів тушканчиків і віднести їх найближчому торгашеві. В цілому було додано багато різного непотребу, якраз як у збірках на кок, але більшість із них, навіть якщо і виглядає дієво, насправді являє собою лише декор, який ти ніяк не зможеш задіяти, окрім як продати. Тому новачкам подекуди буде складно розібратися в тому, що взагалі за хлам вони тягнуть. Особливо, коли це відбувається в місцях, де на тебе ні звідки можуть напасти покруче або хто погірше. І тим паче, здавалося б, це має позитивно вплинути на фінансовий стан головного героя, але як би не так. По-перше, тепер торговці скупають і продають не все підряд, а тільки те, що відноситься до їхніх спеціалізацій. Простіше кажучи, якщо раніше можна було спокійно збагрити зброяру все, що в тебе є, навіть хрючево та медицину, бо він, незважаючи на те, що зброяр скупляв навіть це вигідніше за медиків і барменів, то тепер так не вийде. І тепер найкращим варіантом для продажу буде тільки зброя, що і має бути. Але й тут, як у тому анекдоті, є один нюанс. Зброя, як і в оригіналі, продається залежно від стану поломки. Якщо її стан гірший за сорок відсотків, то вже ніхто за неї навіть купона не дасть. У Desolation цей ліміт підняли до шістдесяти, і тепер, якщо валина ціла на п'ятдесят дев'ять відсотків, можеш сміливо її викидувати. Та й повністю ідеальна зброя тепер продається не за найкращою ціною, а скоріше за ведмежим ринком. Втім, ти все так само зможеш збагрити металобрухт лахмітнику на заводі Росток. Він її візьме і навіть не спитає. Також тепер лахмітниками стали всі ремонтники в грі. Їм ти також можеш продати задрипаний шмот, але ціни там також не найкращі. По-друге, артефакти тепер дуже сильно урізані в ціні, при умові, що знайти їх залишається все так само доволі спірною задачею. Тепер найобісраніший артефакт, який по собівартості коштує дванадцять кусків, ти зможеш продати, дай Бог, за дві. От знаєте, я раніше агрився на схованки з Stalker два, бо більшість із них були однотипними та нецікавими. Всюди потраплялося під очі лише медицина, їжа та якісь набої. Але з цим модом я полюбив ці схованки, оскільки вони тепер стали ледь не єдиним шляхом дістати те, що я перелічив. У торгівців шмотки з'являються значно рідше, бо тепер це залежить від того, наскільки вони далеко від масових скупчень сталкерів. І в самих сталкерів тепер набагато менше звичних нам побутових речей, особливо набоїв. Ба більше, тепер там можна знайти навіть артефакти і якесь цікаве спорядження, включно з новим, доданим цим проектом. Медицина теж зазнала суттєвих змін. Тепер аптечки не відновлюють здоров'я моментально, а скоріше як у якомусь ДДРі. Після використання будуть п'ять хвилин тобі відновлювати двадцять відсотків здоров'я. А на заміну звичним аптечкам тепер припхались інжектори, які призначені для екстреного відновлення ХП. Тепер майже кожен бустер, будь то якийсь напій, їжа або медикаменти, кожен із них негативно впливає на сонливість головного героя, тому спальний мішечок відтепер твій найкращий друг. До того ж, тепер кровотеча, радіація та псі-радіація просто так не виведуться. Якщо ти випадково зайдеш у псі-зону та вийдеш із неї, це штопане гудіння буде переслідувати тебе весь час, допоки ти не знайдеш медика або псі-блокаду. Дуже сильно виморажує та бісить. В цілому механіки цього моду були направлені на хардкор, тому не кожному можуть прийтись по душі. Мені особисто не подобається не стільки хардкор, скільки те, що для більшості хардкор це просто викручені по максималкам значення балансу чогось, як, наприклад, із тими ж артефактами. Я записував цілий відос на тему такого моду, як True Stalker, та розповідав, чому українцям не варто грати в цю ватну помийку. І ось там теж були біди з балансом. Артефакти коштували чи то шістсот, чи то тисячу фублів, точно не пам'ятаю. І тут ситуація не набагато краща. І якщо деякі механіки, як, наприклад, із більш збалансованим асортиментом у торгівців, виглядають справді цікаво та логічно, то ось те, що тепер артефакти, які до цього коштували чотири тисячі, тепер коштують півтори, це для мене чистішої води ідіотизм. Ось це ось барахло в сумі коштує як три маленьких артефакта. От будь ти торгівцем, що б ти придбав на одну ж і ту суму бабок? Ось це ось сміття чи три артефакти? Та й хардкором це назвати можна відверто з натяжкою, бо я вирішив принципово під час цього проходження поставити рівень складності ветеран. І що ти думаєш? Це просто вдвічі складніший новачок. От просто прибрати звідси жахи з економікою, і мало чим баланс буде відрізнятися від звичайної складності другого сталкача. Але воно і на краще, бо я очікував чогось на рівні мізері, і хвала моноліту, що очікування не виправдались. Ну і що, що ціни на артефакти тепер урізані? Ти без проблем це компенсуєш знайденим барахлом, якого тепер завдяки цьому моду вагон і невеличка теліжка. До того ж, нікого не хвилює, що в так званому хардкорному моді залишилося вісімдесят кілограм переносимої ваги.
І це ще при умові, що тепер ми можемо нехило так бафнути її за допомогою шкарпеток. А якщо це взагалі якийсь умовний монолітівський екзач із його двадцяти кілограмами бусту, проапгрейдимо його, наберемо артефактів на переносиму вагу свинцеві контейнери, вдягнемо найтоповіший рюкзак і все це приправимо дивною водою та геркулесом. Це ж виходять якісь збочені цифри, як для хардкорного моду. Про асортименти торгашів це взагалі якась ведмежа послуга. З одного боку, Береза тепер не продає булат, а тільки всіляке лахміття з малої зони та смітника. А з іншого боку, покажіть мені хоча б одну людину, яка на повному серйозі щось у торгашів купляла з броні або зброї. Як правило, в нас що? Всі шмотки ми або знаходимо в схованках журналіста, або стрибаємо на дах бункера за допомогою ящичків, які знаходяться за два кілометри від нас, або спокійно стягуємо броню з трупів. До речі, про останнє я навіть записував цілий відеоролик на тему того, як остаточно провести дефекацію в і без цього проблемний баланс гри. А взагалі так, схованки журналіста дуже сильно свинячать балансіагу другого сталкача, бо якщо без них уся неунікальна зброя відчувалася б... Ну от як у тіні Чорнобиля, коли ти вперше розвалюєш на смітнику ящички з набоями до гадюки і в ейфорії уявляєш, як ти зараз будеш розвальцовувати бандосам кабіни, то в наших реаліях воно все відчувається як якісь бомжацькі рогатки для лохів, бо є затюнінгована версія синього свєта двадцять першого віка, тому сенсу в цьому мотлуху особливо небагато. Але не забуваємо, що зараз ультимативне видання коштує щось десь три куска, і не кожен собі це може дозволити. У нас люди поколіннями піратили ігри і тільки-тільки від цього відходять. А ви їм пропонуєте доплатити півтори тисячі за двадцять скінів для зброї, come on. Та й в фріплейному моді шмотки журналіста відсутні, бо скрипт на їхню появу просто не спрацьовує. І для свого імбового білда треба вже вигадувати щось інше. А як тобі таке? Заходимо в П Т А і бачимо смітник, тільки перейшли з малої зони. Самий початок гри, а в нас вже імбові стволи з купою набоїв і найкраща броня в грі. Без схованок журналіста, без багів і без проходження мейн-квесту. Цікаво? Тоді пиши в коментарях, і тоді я розповім про те, як це все можна отримати взагалі без якихось проблем на самісінькому старті. Повертаючись до наших баранів, Desolation чудово підходить для поєднання з іншими модами та створенням чогось на кшталт оцих ось ваших аномалій. Але для чистого проходження я би ще його допрацював. Але автори молодці, реально проробили дуже хорошу роботу. До речі, що ж там по розробникам? Deadly Strike, а саме він є головним розробником моду Desolation, Українець і, як мінімум, ще один член команди також з України. Всі інші або зі Сполучених Штатів Америки, або я не знайшов ніякої інформації про них. Тому, гадаю, ми всі можемо вважати Desolation українсько-американським глобальним модом на Stalker два, який до того ж має повну українську локалізацію. Ну і найголовніше, як завжди наостанок, як цей мод суміщається з New Game Start і в цілому чи грабельний він у фріплейному вигляді. Якщо хтось не знає, то весь відеоряд, записаний із Desolation, я записував не тільки з ним, але і з новим фріплейним модом, про який я розповідав у минулому відео. Посилання залишу в описі під цим відео та в підказках зверху. Цей мод має назву New Game Start, і за весь час проходження гри з обома цими модами, разом узятими, він працював доволі стабільно. Файли одного моду не перекривають файли іншого, і тому якщо поєднати Desolation і New Game Start між собою, то справді може вийти цікава фріплейна версія Stalker два, яка до того ж багато в чому нагадуватиме ту ж умовну аномалію. Але я, скоріш за все, це все діло не проходитиму далі, оскільки я не дуже переварюю аномалію та інші фріплейні збірки на кок. Але якщо комусь таке подобається, всі посилання я залишу в описі. Я же чекатиму на офіційний софт від джі ес сі і тоді вже почнемо робити якісь сюжетні проекти, ну і дай Бог дожити до цих часів. Сподіваюся, цей відосик усім сподобався, бо конкретно над ним я доволі довго та доволі сильно постарався, як у плані відеоряду, так і в плані сценарію. До речі, панове панкейки та пані панкині, беру на себе зобов'язаність сповістити вас про те, що буквально декілька днів тому я оновив деякі комплектуючі свого компудахтера. Та від нещодавна я вперше за своє двадцятирічне існування перейшов з Intel на ей ем ді, змінивши чотирьох'ядерний Intel Core ай три на шестиядерний Ryzen п'ять, у зв'язку з чим мої фепеси на другому сталкачі непогано так виросли. Але матеріал для майбутніх відосів уже був відзнятий на старому драндулеті, тому після наступних двох-трьох відео вже наступні відоси по другому сталкачу обіцяють бути більш плавними та приємними на зовнішній вигляд. Також хотів би подякувати моїм кентам Владу Вольницькому та картографу, не тому, хто притулок картографа, хоча він теж красавчик, а іншому, за такий чудовий підгон нових залізяк, які так гармонійно працюють між собою. Але ще більше я хотів би подякувати усім братанам і сестрицям, які зараз мене дивляться. Сподіваюсь, вже протиснули вподобайку та підписалися, якщо вони ще не підписані, бо саме завдяки підтримці моїх улюблених глядачів я продовжую займатися тим, чим я займаюся. Особливо хотів би подякувати своїм особливим прихильникам, які підтримують мою діяльність дзвінкою монетою. Ви моя особлива підтримка, ви моя гордість, ви моя любов. Можливо, хтось ще не знає, але в мене на каналі насправді набагато більше відосів, аніж показується, просто суттєва їхня частина доступна для спонсорів. Тому якщо комусь не шкода тридцяти п'яти гривень, запрошую всіх до нашого табору.
А зараз я, мабуть, піду далі муштрувати новачків і вчити їх досвіду, щоб не відкинули копита під час перших хвилин гри. А тобі бажаю гарного дня, братан!